А вас цікавило, чому в Канаді такі дорогі ціни на житло? От ви мене не один раз запитували: канадський Марк, ну як там вас по півмільйона, по 600-700 тисяч хати, хто це купує з такими маленькими зарплатами 15 доларів в годину, як це можна взагалі добитись і придбати? А все дуже просто. Ви, дорогі друзі, думаєте, що Канада така величезна, друга за величиною країна в світі, просто має страшні простори, і тут земля повинна коштувати взагалі копійки і роздаватися направо-наліво. А це далеко не так, тому що більшості людей проживають в великих містах, бо в великих містах крутиться вся ваша кар'єра, всі ваші можливості. І більшості великих міст вже дуже сильно забудовані. І є величезний попит на землю. І за те, що є величезний попит на землю, то земля коштує навіть більше, ніж побудувати ту ж хату на тому клаптику землі. І тому все так близько, компактно будується, бо більшості людей хочуть жити в приватних будинках і потрібно десь ті будинки будувати. От вам така відповідь, тому і ростуть ціни, і швидше за все, напевно, що можливо і не впадуть, на мою думку.